Вправа номер 15, шостий пункт. Заповніть таблицю шляхом позначення відповідної комірки, якщо в зазначеному середовищі може відбуватися певний вид теплопередачі. Т – теплопровідність, К – конвекція, В – випромінювання. Ну що ж, стартуємо. Отже, бачимо, що у нас є таблиця. Давайте будемо її заповняти. Отже, перше середовище вакуум. У вакуумі у нас можливий тільки один вид теплопередачі – це випромінювання. Теплопровідності і конвекції там бути не може. Отже, давайте я візьму зеленим, ставимо тоді пташечку. Тут у нас буде тільки випромінювання. Далі вода. Вода – рідке середовище. Тут у нас можуть бути всі три види теплопередачі, і конвекція, і теплопровідність, хоч і невелика, але може бути так, і випромінювання. Отже, записуємо вода, всі пташечки ставимо. Так. Ґрунт сухий. В сухому ґрунті може відбуватися всі види теплопередачі, окрім конвекції. Теплопровідність, хоч невелика сухого ґрунту, але є і випромінювання може відбуватися. Отже, записуємо тоді тільки конвекція ні, бо частинки теплого ґрунту не можуть підніматися вгору. Отже, ґрунт сухий, пишемо теплопровідність і випромінювання. Є. Далі залізо. В твердому середовищі можуть відбуватися тільки випромінювання і теплопровідність, досить велика теплопровідність усіх металів. Ну, а конвекція, звичайно, не може відбуватися, бо частинки гарячого заліза не піднімаються вгору. Отже, залізо, якщо воно тверде, пишемо теплопровідність і випромінювання. Кисень. Рідке середовище. Ну, за звичайних умов тут можуть відбуватися всі три види теплопередачі. Отже, це і теплопровідність невелика, але є. Конвекція може відбуватися, гаряче піднімається вгору, холодне вниз, ну і випромінювання також передається. Є. Так, у повітрі, так само як і в кисню, може відбуватися всі три види теплопередачі. Отже, записуємо теплопровідність, конвекція і випромінювання. Ну що ж, ось таке завдання про різні види теплопередачі. На цьому вправу завершено.